Леся того пробує дитинство згадати, сніговик зліпити. Ще вона була в очках, але очки почали запотівати. Вчора перепила, бідна. Та перегар, то знаєш, то туди-сюди. <laughs> Як бухати, то бухає як кінь, а як сніг, то вже сразу сніговика дитинство згадувати. Але тут Олеся, то такого Олеся, то просто. Олеся інстаграм плаче, я.
Це не страшно.
Леся, щось малий.
Ну як ти плачеш?
Що ти любиш малий?
Ні, то я
Ти любиш великий, значить, да?
зараз нормально, зараз
Та що ти, Леся, то ж ти яка? Ти звізда, ти будеш звізда Ютуба. Ти будеш звізда Ютуба. <laughs> Не, ну Ютуба, Ютуба, там тебе не буде дивитися, а Інстаграма то точно. Знаєш, при любих. <laughs> Ладно, коротше, руки мерзнуть.